У світі злому і холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несподівану печаль? Чи ми пробачимо одне одному, що щастя зіткане з прощань? Чи будем вік себе картати? Але завіщо, Боже мій, за те, що серце калатати посміло в ніжності німій, за те, що серце калатає, за це я знаю, Боже мій, за ті передані привіти, за тихий погляд, що п'янить. Нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить, нехай це сонечко посвітить, нехай ця туга продзвенить. У світі злому і холодному, де щастя зіткане з прощань, чи ми пробачимо одне одному цю несподівану печаль? Чи ми пробачимо одне одному, що щастя зіткане з прощань.
Ще на зорі створення світу, розмежувавши світло від темряви, Бог в книзі буття назвав його днем. І був вечір, і був ранок, день перший. Не намагаємося збагнути, де тут початок, а де кінець, бо все починається з любові, а Бог є любов. Сам бо Господь назвав себе Альфою і Омегою, стверджуючи цим свою безпочатковість. Отак і по його законах у створеному ним світі кінець стає початком, аби знову прийти до кінця. Ось так захід сонця ввечері дає початок новому дню, і ми зичимо один одному спокійної доброї ночі, аби знову зустріти його перші ранкові промені. Це звичне, просте побажання виражає нашу віру в прийдешній день, який з волі Божої неодмінно буде щасливим. І за Господнім законом одвічного нестримного руху життя добрі слова на прощання дадуть початок новим зустрічам. І знову буде ранок нового дня. То й не варто сумувати за тим, що стає нашою історією, а всупереч злу і темряві побажаємо собі і ближньому всілякого добра.
У неділю рано вранці, коли місто наше спить, ми поїдем в чисте поле, щоб спіймать світанку мить. У широкім полі станем, там, де видно неба край, наберем повітря в груди, прокидайся, рідний край. Доброго ранку, світлого дня, рідна країно, земле моя, добрі знайомі, друзі, рідня, доброго ранку, доброго дня. На дорозі на широкій місця вистачить усім, промінь сонця подаруєм давнім друзям і новим. Просто неба буде свято, хай в серця прийде весна, хай зігріє наші душі келих терпкого вина. Доброго ранку, світлого дня, рідна країно, земле моя, добрі знайомі, друзі, рідня, доброго ранку, доброго дня, доброго ранку, світлого дня, рідна країно, земле моя, добрі знайомі, друзі, рідня, доброго ранку, доброго дня.
Доброго ранку, світлого дня, рідна країно, земле моя, добрі знайомі, друзі, рідня, доброго ранку, доброго дня, доброго ранку, світлого дня, рідна країно, земле моя, добрі знайомі, друзі, рідня, доброго ранку, доброго дня.
В цих кількох словах привіту, які ми промовляємо при зустрічі чи на прощання, виражаються наші добрі наміри та побажання. І не лише для того, кому вони адресовані, а й для себе. Вимовлені щиро, з любов'ю, вони стають добрим засівом не лише на день нинішній, а й на роки. Кожен народ має свої вкорінені звичаї, вироблені століттями, сповнені певного змісту та форми. Все просто і продумано. Християнський проповідник Зіг Зіглар при зустрічі на вітальне запитання «Як справи?» відповідає «Краще, ніж добре». В нас це звичне побажання доброго дня при зустрічі та до побачення на прощання. А мені з пам'яті не сходить, коли на подібні вітання мій батько шанобливо знімав з голови шапку і поважно зичив «Дай Боже здоров'я». Кожен час і місце в зміст цього ритуалу вносять свої корективи. Але й донині у моєму рідному селі, в Золочівському районі на Львівщині, чи не найпоширенішою формою вітання залишається «Слава Богу», а у відповідь «Слава навіки». Вітання на всі часи і випадки для всіх націй та поколінь. На прощання мої батько чи мама бувало проведуть гостя до порога, а то й до воріт, і на сказане ним «Бувайте здорові» щиро побажають «Ходіть здорові». Прийшло це до них не з правил хорошого тону, а з молоком матері. Думається мені, чи не тому взаємини між людьми раніше були більш врівноваженими, що навіть в кількох словах привітання вони зверталися до Господа, віддаючи йому славу і покладаючи на нього всі свої сподівання. Нині ж, почувши щось подібне, люди губляться, що ж сказати у відповідь, часто просто мовчать. Чи то від того, що вперше таке почули, чи не знають, що прийнято казати, а може, просто не бажають щось добре відповісти. Але ж завжди при собі невичерпний запас словесної доброти, справжній скарб наших предків, чи то знайомому, чи чужинцеві, доброзичливцю, чи ворогові, поважній особі чи дитині, високому посадовцю чи простій людині, є з чого вибирати. Незалежно від кольору шкіри, статі, віку, освіти чи займаної посади, Господь всіх однаково повчає через послання святого апостола Павла до римлян. Випереджайте один одного пошаною.
Тож хіба буде гріхом, коли, незважаючи на правила хорошого тону, першим привітається дорослий до дитини чи високий посадовець до підлеглого по службі? Джим Дорнан описує відому історію про Уінстона Черчилля, коли він йшов по вулиці з другом. Повз них проходила жінка вільної поведінки, і Черчилль привітався з нею, торкнувшись рукою до краю свого капелюха. Друг йому негайно дорікнув за це, нагадавши про репутацію цієї відомої жінки, на що Черчилль відповів: «Сер, я привітався з нею не виходячи з того, хто вона така, а виходячи з того, хто я такий». Даючи накази апостолам на дорогу проповіді, Ісус Христос залишає взірець вітального звертання, а входячи в дім, вітайте його, промовляючи «Мир дому цьому». Тими ж словами Він сам вітається зі своїми учнями після Його Воскресіння, коли так таємниче з'явився їм у кімнаті із замкненими дверима, і став посередині та й промовляє до них «Мир вам!». В цьому вітанні закладене Боже благословення, яким Він перебуває з нами, даруючи спокій та впевненість на земній дорозі до життєвих перемог. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається», промовляє Ісус Христос через Євангеліє від Івана. А ви б хотіли мати такий мир? То обирайте його.
Мир вашій оселі, вашому дому, бажаємо ми вам від Бога святого, бажаєм, щоб завжди в житті вам щастило, щоб жили ви в домі своєму щасливо. Бажаєм, щоб завжди в житті вам щастило, щоб жили ви в домі своєму щасливо. Хай вашу оселю любов огортає, Господнє є слово, як жити навчає, і кожної днини лунає до Бога молитва вечірня, молитва ранкова. І кожної днини лунає до Бога молитва вечірня, молитва ранкова. Хай вашу сім'ю доповняє охоче гомін веселий, гомін діточий, і пісню чудову в сімейному колі, хай завжди почують у вашому домі.
І пісню чудову в сімейному колі хай завжди почують у вашому домі. Хай вам не бракує здоров'я і сили, і будьте багаті на правду та щирість. Шануйтесь, давайте повагу до брата, хай ваша хатина цим буде багата. Шануйтесь, давайте повагу до брата, хай ваша хатина цим буде багата.
Процеси урбанізації стирають багато духовних надбань наших предків і диктують свої суворі правила. І на перший погляд дивним було б наше вітання зі всіма зустрічними перехожими на вулицях наших міст. А жаль. Пригадую, як на концерті у Львові відома співачка Анна Герман у власному трактуванні щастя ділилася радістю, яку їй дарує посмішка незнайомої людини у вуличному натовпі. Що не кажіть, а це не абияке щастя відчути спорідненість з живою душею. Нині ті нищівні процеси вийшли за межі міст. І в моєму рідному селі, де всі добре знають один одного, далеко не завжди почуєш слова привіту при зустрічі. А ще зовсім недавно це рахувалося ганьбою і невихованістю, і кидало тінь на родину. І навпаки, шанобливе вітання дітей до старших по віку давало привід сказати добре слово про їхнє виховання. Ще донині зберігся в нас добрий звичай зичити «дай Боже щастя» тому, хто зайнятий доброю справою. І у відповідь неодмінно почуєш «дякую, дай Боже і вам». Тож не скупімося на добрі побажання при зустрічах чи прощаннях. Не чекаймо, що хтось це має зробити першим від нас, бо сказане нами є свого роду не лише мірилом нашої щедрості, доброти, вихованості, а й в певній мірі добрим наміром як для когось, так і для себе. Звідси починається і цим завершується день з його турботою про ближнього і про себе. А це важливі складові нашого з вами здоров'я. Дякуємо Богові за прожитий день і за все, що Він нам приніс, і за здобутки, і за втрати, бо без них нема руху вперед до нових досягнень. Разом з Ліною Костенко творімо молитву вдячності за всіх і за все, як вияв глибокої поваги до того, чиєю волею дихаємо і ходимо, живемо і чинимо всяке добро.
Вечірнє сонце, дякую за день.
Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житті золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра буде зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за тих, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу пісні, як молитви. Вечірнє сонце, вечірнє сонце, вечірнє сонце.
З надією на наші нові зустрічі не прощаємося з вами. Віримо, що посіяні нами зерна добра дадуть рясні сходи в святій справі примноження Божої слави. І оті кілька добрих щирих вітальних слів хай будуть, хоч і малим, але достойним Божої хвали внеском в справу процвітання всіх і кожного. На завершення нинішньої розмови бажаємо собі і кожному будьмо здорові, а у відповідь хай відгукнеться нам стоголоссям «Ходімо здорові!». В програмі прозвучали пісні Ольги Богомолець на вірші Ліни Костенко, квартету «Берники» та сімейного дуету «Скриня».
Час летить і летить, розлучитися змусить, а на згадку залишить нам зустрічі день. Наше щастя з Христом, наша радість в Ісусі. Ми підемо за Ним в край небесний підем. Не прощаємось ми в цю хвилину прощання. З нами цар, з нами Бог, той, що світ Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров.
З нами він кожну мить нас ніколи не зрадить, по яких би не йшли б ми тернистих шляхах, і любов неземну, і живу його правду, в пору горя і сліз понесемо в піснях.
Не прощаємось ми в цю хвилину прощання. З нами цар, з нами Бог, той, що світ полюбив. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров.
Кожен буде для нас і сестрою, і братом, та й покличе нас пісня до зустрічі знов. Він збере нас колись у годину останню, щоб ніколи не знати розлук і журби.
Не прощаємось ми в цю хвилину прощання. З нами цар, з нами Бог, той, що світ полюбив. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров.
Не прощаємось ми в цю хвилину прощання. З нами цар, з нами Бог, той, що світ полюбив. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров. Слава, слава Христу, бо за нас був розп'ятий і пролив на Голгофі святу свою кров.